Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами розглянемо дієслово, дуже популярне в німецькій мові, genesen. Провідміняємо його за особами і також розглянемо, як це дієслово вживається в теперішньому часі та майбутньому часі. Почали. Ich genese – я одужую, du genest – ти одужуєш, er, sie, es genest – він одужує, вона одужує, воно одужує. Wir genesen – ми одужуємо, ihr genest – ви одужуєте, sie genesen – ви одужуєте. І в майбутньому часі. Ich werde genesen – я одужаю. Du wirst genesen – ти одужаєш. Er, sie, es wird genesen – він одужає, вона одужає, воно одужає. Wir werden genesen – ми одужуємо. Ihr werdet genesen – ви одужаєте. Sie werden genesen – ви одужаєте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.